Що ж сталося з арсеналом боєприпасів на Росії? Вночі двадцять дев'ятого вересня Сили оборони України завдали удару по арсеналу зберігання та модернізації ракетно-артилерійського озброєння російських військ. Це відбулося поблизу селища Котлубань Волгоградської області. Про це повідомляє Генштаб.
За наявною інформацією, напередодні удару до арсеналу прибув ешелон з іранськими ракетами. Військовий об'єкт мав щільне прикриття засобами радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони. Втім, наші підрозділи успішно виконали бойове завдання. На території арсеналу спостерігається пожежа та детонація боєприпасів.
Операцію провели сили безпілотних систем у взаємодії з підрозділами Сил спеціальних операцій Зе Ес У, Головного управління розвідки Міноборони та Служби безпеки України.
Это не просто э, объект военной инфраструктуры, это стратегический объект инфраструктуры оккупационных войск, причем в тыловых районах Российской Федерации.
Але пізніше у своєму телеграм-каналі Радіо Свобода заявила, що Україна не змогла вразити склад боєприпасів.
Україна не змогла вразити склад боєприпасів у Котлубані під Волгоградом. Як видно на супутниковому знімку за двадцять дев'яте вересня, поряд з арсеналом Головного управління ракетно-артилерійського управління після удару українських дронів виникла пожежа, але на територію складу боєприпасів вогонь не поширився.
Що ж насправді там відбулося?
То есть речь идет о нанесении, еще раз подчеркиваю, удара по эшелону с боеприпасами. Он был ключевой целью. И следует говорить о том, что украинская сторона фактически повторила сценарий э, событий в Тверской области, когда удары по складам наносились, соответственно, на момент разгрузки боеприпасов, что позволяло увеличить поражающую мощность и, соответственно, решить для себя две задачи. А. Уничтожение непосредственно эшелона с боеприпасами, б. Соответственно, арсеналов хранения.
Який висновок можна зробити з цієї ситуації?
Данный удар в очередной раз засвидетельствовал, что российские средства ПВО не в состоянии э, прикрыть ключевые объекты логистики вооруженных сил Российской Федерации.
Але цей удар по складах Росії несе в собі як військову мету, так і політичну.
Основное значение данного удара – это в первую очередь политическое. Это демонстрация странам Запада накануне очередного Рамштайна о том, что так называемые красные, коричневые, зеленые линии Российской Федерации, которые так ярко и так щедро рисует либо российский диктатор, либо министр иностранных дел страны-оккупанта, выступая с трибуны ООН, Это не более чем элемент военно-политического шантажа.
Тієї ж ночі наші дрони долетіли ще до однієї з намічених цілей. РосСМІ повідомляють про велику пожежу на аеродромі в Єйську після атаки Б П Л А. Також кажуть, що росіяни нібито зберігали там ракети «Кинжал».